Ми звикли вважати, що хурма – це виключно південна культура. Але нещодавно вона почала з'являтися в садах навіть у північних регіонах України. Це стало можливим завдяки виведенню морозостійких сортів, які витримують до мінус тридцяти п'яти градусів і при цьому дають смачні солодкі плоди, нічим не поступаються південним. У цьому відео я розповім вам про новий вид хурми для північних областей, про кращих сортах, а також про правильну посадку і догляд за цією рослиною. Повірте, якщо дотримуватися простих правил, вирощування хурми не завдасть вам особливого клопоту. Хурма для північних регіонів – особливості та характеристики. Давайте познайомимося з цим новим видом, який садівники називають північною хурмою. Я розповім про особливості посадки і догляду, а також пораджу, які морозостійкі сорти краще вибрати для вашої ділянки. Опис північної хурми. Північна хурма відноситься до сімейства ебенові. Це листопадне дерево висотою до трьох з половиною метрів з розлогою кроною і викривленими гілками. Деякі сорти можна формувати як чагарник. Крона у дерева нерівномірна, гілки ростуть в різні боки. Кора темно-сіра, з тріщинами. Листя великі до дванадцяти сантиметрів в довжину, овальні з гострим кінцем. Восени вони стають жовтими або червоними. Хурма дводомна рослина. Чоловічі і жіночі квітки відрізняються за формою і кольором. Жіночі поодинокі, жовті, діаметром близько трьох сантиметрів. Чоловічі зібрані в кисті, жовтувато-білі. Плоди м'ясисті ягоди оранжевого, червоного або коричневого кольору, масою від двохсот до трьохсот грам дозрівають в кінці вересня-початку жовтня. Урожайність до сорока кілограмів з дерева. Коренева система потужна, основна частина коренів знаходиться на глибині сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Рослина стійка до хвороб і шкідників. Чим відрізняється від південних сортів? Північні сорти нижче ростом південні можуть досягати вісімдесяти метрів. Урожайність в два з половиною – три рази менше. Плоди дрібніше південні сорти дають ягоди до п'ятисот грам, але головна перевага – морозостійкість і стійкість до хвороб. Зимівля в північних умовах. Незважаючи на морозостійкість, хурму потрібно вкривати на зиму. Пристовбурні кола засипають листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, зверху кладуть ялиновий лапник в два шари. Саме дерево обемотують мішковиною або покривним матеріалом в три шари. Кращі сорти для північних регіонів. Зараз виведено не так багато сортів північної хурми. Кращими вважаються віргінська і росіянка. Вони витримують морози до мінус тридцяти п'яти градусів і дають плоди масою до ста тридцяти грам.
Підготовка до посадки. Кращий час для посадки – початок травня, коли ґрунт прогріється до десяти градусів, а повітря – до сімнадцяти-дев'ятнадцяти. За літо дерево встигне вкоренитися і підготуватися до зими. Місце повинно бути сонячним, без найменшого затінення. Але важливо захистити хурму від вітру, можна поставити щити або тини. Чи не підходять ділянки з близькими ґрунтовими водами, ближче ніж один метр вісімдесят сантиметрів від поверхні. У низинах садять на високі грядки висотою вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Ґрунт потрібна родюча, пухка, з нейтральною кислотністю. Кислі ґрунти нейтралізують доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Для посадкової ями готують суміш з родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в пропорції один до двох до двох до одного. Покрокова інструкція по посадці. один. Викопайте ями глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів, відстань між ними три-три з половиною метри. два. На дно насипте дренаж з щебеню шаром вісім-десять сантиметрів. три. Вбийте кіл висотою один метр вісімдесят сантиметрів для підв'язки. чотири. Заповніть яму на третину підготовленою сумішшю, додайте дві столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату, третина відра золи. п'ять. Поставте саджанець, розправте коріння і засипте землею, ущільнюючи її. Коренева шийка повинна бути на рівні ґрунту. шість. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. сім. Полийте двадцятьма літрами води і замульчуйте соломою шаром шість-сім сантиметрів. Догляд після посадки. Полив в перший місяць через день по двадцять літрів. Потім один-два рази на тиждень. За місяць до збору врожаю полив припиняють. Підгодівля. один. У квітні сечовина, дві столові ложки на десять літрів води. два. Під час цвітіння калійно-фосфорні добрива або органомінеральна суміш. три. Восени після збору врожаю комплексне добриво типу фертика осіння. Обрізка. На другий рік формують крону, скорочуючи центральний провідник і бічні пагони. Щорічно навесні проводять санітарну обрізку. Захист, хоча хурма стійка до хвороб, навесні рекомендують профілактичні обробки бордоською сумішшю і фітовермом. Збір і зберігання врожаю. Плоди збирають в кінці вересня-початку жовтня, до заморозків. Недозрілі плоди дозрівають в теплому приміщенні за два тижні. Зберігати можна у холодильнику очищеними і нарізаними, у вигляді варення, джему або компоту. Свіжими в погребі при плюс двох градусах, пересипавши стружкою.
Ось і всі основні моменти по вирощуванню хурми в північних регіонах України. Якщо у вас залишилися питання, задавайте в коментарях. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал.